Ні, не буду. Щодо голосування, ну, було б, я думаю, неправильно голосувати, тому що я б ну, не так розкрив, да, тему, якби міг розкрити этот мужчина, правильно, який не приїхав. Ось, тому давайте просто поставимо Юлії Кабатовій тридцять балів. М? Нормально? Ну, тридцять п'ять. Ну, добре, тридцять п'ять. тридцять п'ять балів отримує Юлія Кабатова. Це дуже круто. Клас, ти вже там обскакала все. Ем... Значить так, кілька слів про наступного автора поезії. Я хочу прочитати. Значить так, як, як я уявляю її, так, щоб я в одній фразі сказав вам, і ви зрозуміли, хто це. Увага! Я взяла сокиру і порубала тебе в капусту. Козел. Точно, Валерія Берегова. А він, е, читач, декламатор, е, дуже знана персона е, в Т К-неті. Ним лякають неслухняних дітей і викликають дощ. Справжній і неповторний Василій Троль Коровін.
Комментирую я лучше, чем читаю. А пам'ятаєш? Я учив. А пам'ятаєш, ти обіцяв бути слухняним хлопчиком. А натомість що, сука, припхався додому п'яний в сраку. Припхався, задер копитця і ляпнув, не бий по пиці. А пам'ятаєш, ти обіцяв, казав, познайомлю зі своєю мамою. Тільки нам потрібно буде поїхати до Панами, а потім на літак до Перу. Ти знаєш, я щось не допру. А пам'ятаєш, ти обіцяв. Сказав, що ця, блю... що ця блузка мені до лиця. А на голові величезна копиця. А ще ти сказав, піди вмийся. А пам'ятаєш, ти обіцяв, обіцяв не на... не мазатись моїм кремом, бо мати будеш великі проблеми. А ще обіцяв більше не їсти пасту, бо за це також можна попасти. А пам'ятаєш, ти багато обіцяв. І те моя ота величезна хата, і де, блядь, паста в тюбиках, і де мама, і де те, що ти обіцяв? Немає. Та знаєш, ти багато обіцяєш.